Друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі. Мене звати Світлана Паливода, я експерт з продажів, з просування, з блогінгу, з того, як жити своє щасливе життя, продавати свої послуги в соцмережах і при цьому не стресувати і робити це на лайті. Підписуйся, якщо ще цього не зробила, тому що в моєму блозі багато лайфхаків і по мисленню, і по продажам, і по просуванню. Ти точно знайдеш те, що зможе тебе підсилити в рази. І сьогоднішня тема буде така більш особлива, вона буде не про інструменти, а більше про софт-скіли, саме про дисципліну, яка допомагає мені не зливатись, коли щось іде не так. І випуск називається «6 законів дисципліни. Як не зливатись, коли мотивація зникає». І давайте чесно, мотивація зникає абсолютно у всіх вже з вівторка, якщо ви почали щось в понеділок. Або якщо ви ввечері лягли спати і замотивувалися щось зробити вранці, то ви, скоріше за все, про це забудете, і вранці у вас не буде жодної мотивації. Так от, на дисципліні я рухаюся вже третій рік стабільно в різних сферах життя. І зараз поговоримо про основні моменти, які ви можете взяти собі з мого досвіду, які мені дуже сильно допомагають і в продажах, і в просуванні, і взагалі по життю. Перший принцип – це те, що не треба бути талановитим, да, для того, щоб чогось досягнути взагалі в будь-якій сфері. Давайте ми візьмемо, там, я не знаю, рілси, просування. Да? Чи тільки талановиті люди просуваються круто? Да, звісно, що ні. Просуваються ті, хто б'є постійно в одну точку. Якщо ми візьмемо класних спортсменів, прям тренерів, чи всі з них прям мега талановиті? Та звісно, що ні. Просто вони регулярно 3-4 рази на тиждень ходять в зал, харчуються і не зливаються з того шляху. Тобто дисципліна і рутинні постійні дії, вони набагато важливіші, ніж якийсь талант або там якесь везіння. Вам просто треба визначити для себе саме ті сфери життя, на які у вас в даний момент буде фокус уваги. Зараз я поясню, що я маю на увазі. І це другий пункт, як не злитись. Дуже багато людей хапаються за все одразу. Я колись теж така була, от знаєте, прописала собі те колесо балансу, так, і хочу і на побачення з чоловіком, і хочу і продажів багато, і хочу і там Ютуб розвивати, і те, і те, і те. І рахуй, в тебе дуже-дуже багато всього. А на що ти будеш робити фокус уваги найближчий час, ти не знаєш. І ти зливаєшся не тому, що там це не твої цілі, а тому, що просто в тебе не вистачає енергії ресурсу. Таким чином, знаєте, у мене колись було і спортзал, і танці, і англійська, і ще там рекорди по запускам мені треба робити. І я просто не вивозила фізично це все, розумієте? Розумово, фізично ти не вивозиш. Тому ось яка порада. В один період я загалом там, да, з дівчатами, наприклад, в мене є фокус-клуб, там, де ми розглядаємо одну тему в один місяць. І от там було 2 ефіри про те, що як я планую найближчі 3 місяці по різним сферам життя Так, щоб не зливатись і так, щоб досягати мети. Наприклад, там, да, на найближчі 3 місяці я планую тільки там 3-4 пріоритетні сфери життя. Я не буду планувати, як раніше, да, там танці, англійську, спорт і все таке на цей період. Таким самим чином, я, коли там до мене люди на курс приходять, у мене є академія про запуски, там, де приходять експерти, які хочуть навчитися свої продажі через блог робити, взагалі там, да, з клієнтами комунікувати, закривати їх, просуватися і так далі. То я кажу: люди, ви от зараз прийшли, ви реально заплатили гроші, сфокусуйтеся зараз ці 2 місяці на навчанні. Тобто в нас перший нульовий взагалі модуль перед навчанням – це про те, як відсіяти все зайве і сфокусуватись на чомусь одному. І от коли ви це робите, у вас за 2-3 місяці є певний результат в певних сферах життя. Наприклад, там зараз в мене сфера життя – це YouTube. Я знімаю по 2-3 ролика на тиждень, і вже другий місяць пішов, як я це роблю. І підписники почали рости, розумієте? Тобто це дуже-дуже прям така, ну, енергозатратна, ємка робота. І я розумію, що якщо я буду не приділяти цьому достатню увагу, я буду дуже повільно рости, а мені треба швидко. І для того, щоб то було швидко, я прямо от беру 2-3 місяці і б'ю в одну точку, розумієте? Таким самим чином по тілу. Там хочу, там, наприклад, скинути 5 кілограмів. Я собі взяла на 2-3 місяці, я чітко розумію, що я не зливаюсь. Ось у мене там план по харчуванню, ось у мене абонемент в спортзал, ось у мене тренування, йди роби. Розумієте? Тобто я себе контролюю, бо оця ціль в мене в пріоритеті. Тому, да, дисципліна – це круто, коли ви не розфокусовані на багато цілей. Да? Зафіксували для себе, що 2-3 цілі – це важливо. Наступний етап, знаєте, яка штука? Мотивація, вона зникає вже на третій день, а дисципліна, вона витягне вас до мети. Тобто ніколи просто не розраховуйте в своєму житті на мотивацію. У мене мотивації немає ніколи, я вам серйозно скажу. Абсолютно ніколи. В спортзал іти мотивація, ну, да, я можу згадати, як мені класно після тренування, мотивація трошки з'явиться, але загалом це дисципліна. Я розумію, що так, Свята, ти береш свою жопку і преш в спортзал займатися, тому що ти хочеш класне тіло. Так само, там, да, ти хочеш розвиток Ютубу, ти сідаєш і записуєш відоси, ти готуєш ті теми, в які тобі є що сказати, в які тобі цікаво говорити, з якими ти з ентузіазмом, да, говориш, щоб людей теж зарядити цією інформацією, розумієте? І я не можу сказати, що щось там мені дає прям шалену мотивацію. Просто є пріоритетні цілі, до яких я хочу дійти. У мене є мотивація щось для цього робити. І за рахунок дисципліни я це роблю. І коли є мотивація, і коли нема мотивації. Да? Тому ніколи абсолютно не розраховуйте на те, що у вас буде весь час ентузіазм. Вести блог, знімати рілс, щось іще. Не буде. Не буде, люди. Тому виїжджаємо на дисципліні, якщо це реально для вас пріоритетна сфера життя. Наступна штука – це дуже важлива штука, як я все встигаю дисципліновано. Наприклад, сьогодні за ранок, от зараз 13:50, в мене є ще, рахуй, 40 хвилин для того, щоб записати 2 відоси на YouTube, окрім цього, так?
І з 11 до, от, рахуй, 2 годин я зробила просто тьму роботи, купу купезної роботи за рахунок дисципліни і тайм-менеджменту. Це наступне правило, яке допомагає рухатись. Тайм-менеджмент – це коли ви виписуєте от список тих задач, які вам треба зробити сьогодні. І виділяєте конкретно, там, наприклад, так, викласти пост, супер, мені треба зараз 10 хвилин, щоб там знайти шаблончик, написати якийсь допис і викласти його. Так, 10 хвилин засікли, зробили. Там, або, наприклад, зараз півгодини я готую випуски на YouTube. Так, півгодини засікли, зробили там, наприклад, шаблони для випуску на YouTube, підготували там камеру, все таке. Тобто такого плану, да, коли у вас по таймінгу розраховано, що так, наприклад, з 11 до 2 я маю зробити оці всі задачки, і ви ні на що не відволікаєтесь і тупо сфокусовано робите ці задачі. Для чого? Для того, щоб не розтягувати це на весь день. Тому що, по факту, ці всі задачі я можу розтягнути на весь день, але мені це не цікаво. Навіщо мені весь день розтягувати на ті задачі, які я можу зробити за 3 години? Розумієте? І з цього випливає останній етап з дисципліною, який я собі планую, за рахунок чого мені легко рухатись. Ну, легко це відносно сказано, тому що треба себе все одно трошки заставляти, так? І останній момент – це те, що я планую свою рутину по життю і свої плани по життю. І в мене є більший стимул виконати свою роботу вчасно, для того, щоб далі піти жити життя. Наприклад, сьогодні в мене завжди до 11 ранку в мене ранкова рутина. Тобто я не буду сідати і працювати там до 11 ранку, як правило. Да? Інколи буває, але рідко. Тому що в мене ранкова рутина, там, да? Сніданок, зарядка, прогулянка з собакою, душ і так далі. Тобто те, що дає мені ресурс. Це якби моя частинка дня. Далі мені треба сфокусовано зробити робочі задачі, щоб в мене і гроші були, і мої цілі досягалися. І далі, після третьої загалом, я завжди йду або в спортзал, або на масаж, або там гуляти кудись, або там на зустріч з подругами. Тобто в мене є конкретне життя, окрім роботи. І я його планую так само, як і все. Тобто, наприклад, от зараз я піду на масаж, і мені треба що? Мені треба встигнути до запису, зробити всі свої задачі. Собственно, я це і роблю зараз. По-перше, навіщо це робить? По-перше, це дає вам дуже крутий стан, тобто ви не задовбана, ви не зла, ви якби, да, без вигоряння робите свою роботу, якщо у вас ранкова рутина налагоджена, це перший момент. А другий момент – це те, що у вас є стимул дисципліновано так от зжати в 3 години, наприклад, в 4 години всі свої робочі задачі і сфокусовано їх зробити, щоб потім піти жити життя. І в цьому секрет того, як все встигати. В цьому, от в цих 6 критеріях, всі секрети моєї дисципліни. Давайте їх підсумуємо, щоб вам було плюс-мінус зрозуміло, про що ми поговорили в цьому випуску. Перше, не треба бути талановитим, щоб бути дисциплінованим. Дисципліна – це рутинне повторювання дій, які приведуть вас до цілі, навіть якщо вам не хочеться. Другий момент – не хапайтеся за все одразу. Да? Розставте собі пріоритети, на що у вас буде фокус уваги на 1-2 місяці вперед. Тобто 3, 4, ну от, не більше 3 сфер.
Тому що якщо у вас буде більше трьох сфер, ви просто зашиєтесь і ваша дисципліна, просто ви вигоріте. Вона вас не витягне, бо ви вигоріте. Не розфокусовуйтесь на дуже багато різних цілей. Далі, дисципліна є, мотивації нема. Це нормальний фактор. Робіть і коли є мотивація, і коли нема мотивації. Згадуйте, навіщо вам робити ту або іншу дію, для якої мети ви собі це поставили. Якщо не бачите мету в довгосрок, будете зливатись. Да? Тобто згадуйте, так, через 2 місяці я маю мати то-то, то-то, то, якщо я зараз не зілюся. Розумієте? І це буде вас включати. Згадуйте оту свою мету. Наприклад, Свята, через 3 місяці ти будеш мати плоский живіт, мінус там 7 кілограмів, і взагалі тобі будуть подобатись твої фоточки в купальнику, наприклад, якщо ти не зільєшся з режиму харчування і з тренувань. І мене це мотивує. Так, і я піду і буду не зливатись, розумієте? Наступне правило таймінгу. На кожній задачі ви виділяєте окремий час. Тобто ви ніколи не маєте розтягувати, як собачу пісню, це на весь день. Ніколи. І останнє правило – це правило вашої рутини і вашого життя. Плануйте собі ранкову рутину, вечірню рутину і відпочинок, окрім робочих справ за цей день, щоб у вас була більша мотивація, перше, відновити ресурс, а друге, сфокусовано попрацювати і далі піти жити життя. На цьому, в принципі, все. Відмічайте, будь ласка, мене в своїх сторі з інсайтами, які ви берете. Також обов'язково пишіть коментар, мені цікаво буде почитати ваші історії, скільки разів ви вже пробували їхати на мотивації, на дисципліні, але зливалися. І давайте ви напишете дві причини, які ви зрозуміли, чого ви зливаєтесь з цього випуску. Да? Тобто, що ви берете собі і що ви зрозуміли, чого ви зливались, і що дасть вам мотивацію не зливатися далі. Да? Пишіть, будь ласка, це в коментарях. За найкрутіші коментарі, за такі найзмістовніші, я буду давати прям по 500 гривень розіграш через 2 тижні після виходу цього випуску. І залишайтеся на моєму каналі, тут ще багато цінного. Запрошую вас також в свій інстаграм, там теж буде цікаво. І до наступних зустрічей!